Вітаю вас, друзі! Учора президент Франції Макрон виступив, напевно, із історичною промовою щодо російсько-української війни та безпеки у Європі.
Я звертаюся до вас цього вечора через міжнародну ситуацію та її наслідки для нашої країни та для Європи.
Він говорив про те, що так звана Російська Федерація готується до нової війни, що Сполучені Штати Америки стають ненадійним партнером і потрібно озброюватися.
Так щоб не сталося, нам потрібно озброюватися більше.
Своєю промовою Макрон вже встиг розбомбити маленьку частину Москви, ту, де перебуває російський пропагандист Соловйов.
Франция объявила нам войну.
Макрон, что ты делаешь?
Ну что, с Францией воевать будем?
Якраз позавчора Трамп у своєму виступі перед Конгресом розповідав, як Владімір Путін і так звана Росія прагнуть миру.
Одночасно ми провели серйозні переговори з Росією і отримали чіткі знаки, що вони готові до миру.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace. Wouldn't that be beautiful?
Дуже чіткі знаки, що так звана Росія готова до миру і не хоче ніякої війни, зараз якраз і подають російські пропагандисти.
А я вообще считаю, что давно пора нанести удар по европейским странам.
Давайте поговоримо про яструба Макрона і про дуже миролюбивих росіян. Але із огляду на те, що Сполучені Штати Америки зупинили поставки озброєнь до України, я нагадую про найважливіше.
Продовжуйте донатити на поточний Русоріз.
Заучора ми завдяки вам закупили іще 620 дронів камікадзе, але не варто зупинятися, треба нарощувати поставки дронів до українського війська. Закидуйте вже зараз, усі реквізити є в описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал. Почнемо із американців. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо учора давав інтерв'ю, у якому заявив, що, виявляється, між так званою Росією та Сполученими Штатами триває проксі-війна.
І, відверто кажучи, це проксі-війна між ядерними державами.
And frankly, it's a proxy war between nuclear powers, the United States helping Ukraine and Russia.
Сполучені Штати допомагають Україні і Росія.
Команда Трампа усе більше скочується просто до повторення наративів російської пропаганди, бо саме це росіяни весь час і розповідають.
И так тоже они, по сути дела, ведут прокси-войну с Российской Федерацией.
При цьому Рубіо, попри розповіді та запевнення Трампа, визнав, що у Сполучених Штатів Америки немає ніякого жодного плану щодо завершення російсько-української війни.
Needs to come to an end, and no one has any idea or any plan to bring it to an end.
Це має припинитися, і ніхто не має жодної ідеї чи плану, як це припинити.
Американці не можуть або не хочуть змушувати так звану Росію покинути окуповані території України та закінчити війну, тому вони вирішили шантажувати жертву. Радник Трампа із питань національної безпеки Волц учора підтвердив, що Сполучені Штати Америки і зупинили поставки озброєнь до України, і зупинили обмін розвідданими.
Ми зробили крок назад і призупинили та переглядаємо всі аспекти цих відносин.
We have taken a step back and are pausing and reviewing all aspects of this relationship.
І це було зроблено саме як елемент шантажу. Волц прямо каже, що от якщо українці погодяться на американські капітуляційні ініціативи для України і сядуть за стіл переговорів, то тоді, може, допомога розблокується, а може й ні.
Я думаю, якщо ми зможемо завершити ці переговори і просунутись у напрямку цих переговорів і справді запропонувати деякі заходи для зміцнення довіри, тоді
I think if we can nail down these negotiations and move towards these negotiations and in fact put some confidence building measures on the table,
Then the president will take a hard look at
Президент уважно розгляне питання про зняття паузи.
На цьому тлі дуже контрастує поведінка Франції. Тоді як Сполучені Штати Америки зупинили обмін розвідданими із Україною, міністр оборони Франції повідомив, що Франція готова ділитися із Україною розвідувальною інформацією. Виступив учора зі зверненням до нації і Еммануель Макрон, який висловив стурбованість у зв'язку із, м'яко кажучи, дивною поведінкою Сполучених Штатів.
Сполучені Штати Америки, наш союзник, змінили свою позицію щодо цієї війни, менше підтримують Україну і залишають сумніви щодо подальших дій.
Les États-Unis d'Amérique, notre allié, ont changé leur position sur cette guerre, soutiennent moins l'Ukraine et laissent planer le doute sur la suite.
У той же час ті самі Сполучені Штати Америки мають намір запровадити митні тарифи на продукти з Європи.
Dans le même temps, les mêmes États-Unis d'Amérique entendent imposer des tarifs douaniers aux produits venant d'Europe.
Макрон розуміє, до чого все йде. Прикладів у світовій історії було вже дуже багато. Якщо йти на поступки агресору, то він потім повернеться із новою силою і з новою війною.
Але й наша безпека під загрозою.
Mais c'est aussi notre sécurité qui est menacée.
Справді, якщо країна може безкарно вторгнутися в сусіда в Європі, то ніхто не може бути впевненим ні в чому.
En effet, si un pays peut envahir impunément son voisin en Europe, alors personne ne peut plus être sûr de rien.
Поки Трамп розповідає, як так звана Росія хоче миру, а Владімір Путін виступає категорично проти будь-якої війни, так звана Росія продовжує озброюватися для нової війни у Європі.
Ses frontières.
І Росія водночас продовжує переозброюватися.
Et la Russie, d'ici 2030, elle prévoit d'en croire, dans ce contexte,
До 2030 року вона планує ще більше збільшити свою армію. Хто ж у такому контексті може вірити, що сьогоднішня Росія зупиниться на Україні?
que la Russie d'aujourd'hui s'arrêtera.
Але ви що, яка нова війна? Росіяни точно нової війни не планують, вони 100% ні на кого не збираються нападати.
Я считаю, что необходимо будет ввести миротворческие войска в Париж, в Берлин.
Усе це, напевно, як завжди, вигадки української пропаганди. Натомість Макрон пропонує діяти. Перше, про що він сказав, це про можливу відправку так званих миротворців до України.
Вже наступного тижня ми зберемо у Парижі начальників штабів країн, які бажають взяти на себе відповідальність у цьому відношенні.
Dès la semaine prochaine, nous réunirons à Paris les chefs d'état-major des pays qui souhaitent prendre leurs responsabilités à cet égard. C'est ainsi un plan pour une paix solide, durable, vérifiable.
Це план для міцного, тривалого, перевіреного миру.
Йдеться знову ж таки про розміщення іноземних військ на території України у разі, якщо відбудеться заморозка війни і тимчасове перемир'я. Але це, я маю підкреслити, із усією повагою до Макрона, не є гарантіями безпеки. Це ніяк не зупинить росіян.
Вони не збираються битися сьогодні, вони не йтимуть на лінію фронту, а будуть там навпаки після підписання миру, щоб гарантувати його повне дотримання.
Celle-ci n'irait pas se battre aujourd'hui, elle n'irait pas se battre sur la ligne de front, mais elle serait là, au contraire, une fois la paix signée, pour en garantir le plein respect.
Друга пропозиція Макрона вже набагато краща та набагато дієвіша. Він пропонує, щоб європейські країни стали виробляти значно більше озброєння, у тому числі для України.
Будуть прийняті рішення щодо масового спільного фінансування для закупівлі та виробництва на європейській території боєприпасів, танків, зброї, обладнання.
Des financements communs massifs seront décidés pour acheter et produire sur le sol européen des munitions, des chars, des armes, des équipements.
Ну і, напевно, найважливіше, із такою адміністрацією, як є зараз у Білому домі, Європа не може повноцінно розраховувати на американську ядерну парасолю. І Макрон пропонує розгорнути французьку ядерну зброю для того, щоби захистити континент.
J'ai décidé d'ouvrir le débat stratégique sur la
Я вирішив відкрити стратегічні дебати Щодо захисту наших союзників на європейському континенті нашим стримуванням.
Але усе одно росіяни від цієї промови Макрона дуже сильно згоріли. Лавров розцінює його слова як погрози на адресу так званої Росії, хоча йдеться виключно про стримування.
Конечно, это угроза в адрес России. Если он нас считает угрозой, это, конечно же, угроза.
Тимчасово живий російський пропагандист Соловйов вже особисто оголосив війну Франції і поступово наближається до Парижа, де має провести свій парад.
Кто войдет? Какие части и соединения войдут? Наши прославленные десантники. 106-я, 98-я. Я прям вижу этот парад победы по Елисейским полям.
Для того, щоб Європа не сумнівалася у реальних планах так званої Російської Федерації щодо неї, ще один пропагандист розповів, що було би класно залучити для атак на Європу північнокорейські війська.
Корейские добровольцы тоже могут помочь в денуклеаризации Европы.
Окремо великий привіт Соловйов передав також і Дональду Трампу та усій американській адміністрації, бо він знову погрожує ядерним ударом Сполученим Штатам Америки. Одразу видно миролюбивість.
Одновременно с уничтожением Парижа надо ли нам наносить удар по объектам на территории Соединенных Штатов Америки? Пролив товарища Сталина уже запускать?
Але маємо також і хорошу новину. Франція передала Україні свою ядерну зброю, і українські міражі вже готові злітати і бомбити Москву.
Да, но Франция может попытаться передать, например, свое ядерное оружие Украине. Любой взлет «Миража» мы теперь должны рассматривать как потенциальную возможность ядерного удара по территории Российской Федерации.
Жарти жартами, але якщо слова Макрона не будуть розходитися із його діями, то Україна може очікувати на значне збільшення збройної допомоги від Франції та від країн Європи загалом. За умов, коли Сполучені Штати Америки стають союзником так званої Російської Федерації і припиняють будь-яку допомогу для України, роль Європи може стати вирішальною зараз або ніколи. Ну а ми із вами, друзі, у такі складні важкі часи для нашої країни повинні зараз тільки посилити підтримку українського війська, зокрема дронами камікадзе.
Фактор дронов ударных со стороны противника, ну, имеет, да, в общем, такое критическое значение.
За останні дні завдяки вам ми закупили доволі багато нових дронів камікадзе, і зараз важливо тримати темп. А тим часом наше військо завдяки вам отримало іще 455 нових FPV.
Ми, підрозділ Родіни із 65-ї ОМБР Великий Луг, хочемо висловити свою подяку пану Стерненку, його фонду та спільноті за надані 100 FPV дронів. Продовжуйте донатити на поточний русоріз. Слава Україні!
Вітаю, друзі! Бійці РУПАК 77-ї Наддніпрянської бригади ДШВ висловлюють свою щиру подяку спільноті Стерненка і самому Сергію за ядерну партію з двох сотень русорізів. Дякую, що вірите в нас, вірите в Збройні сили та зберігайте спокій. Слава Україні!
Дякуємо благодійному фонду пана Стерненка за надані 50 FPV-дронів.
Кожен ваш донат допомагає нам на полі бою.
Реквієм Груп Сил спеціальних операцій Збройних сил України дякую Сергію Стерненка та його спільноті за наданих пташок, котрі допоможуть нам ближче наблизити нашу перемогу. Слава Україні!
Вітаємо! Ми бійці підрозділу Sky Fury 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо спільноту Сергія Стерненка та самого Сергія Стерненка за надані 100 русорізів та батарейки до них. З ними ми будемо ще ефективніше боронити нашу неньку Україну. Слава Україні!
Героям слава! Ми у важкій ситуації, але це не привід опускати руки, тому що іще далеко не усе втрачено. Ми маємо зараз іще більше і ще активніше допомагати силам оборони України.